Що то за грамота була? Куди вона пропала? Невже вся слава відцвіла і воленька зів'яла? Ні, наша слава зацвіте ще буйним, ясним квітом. Усе півство пропаде. І щедрим, сильним житом возродиться те, що було, і нове народиться, і підніметься на весь світ ясна, ясна волі птиця, розправить крила і злетить, ще й заспіває лунко, застрягне в жабячій душі кривава як пігулка. Світовим цапом. Старезний цап все в хліві засмердів. Він думав тим, що всюд у шані буде, що за його задрипану спину і задницю боятимуться люди. Так дійсно, що не день хто йде повз хлів, то чхає, то плюється. От курво, цап все засмердів, коли вже те життя його урветься. Та й це б ще не біда. Біда вже далі сталась. Той сморід в лісі вовче зачував. І раптом вночі обірвалось життя цапине. А Бровко в ту ніч дрімав. Ніхто цапка не пом'янув, як треба. Господар в хліві лиш поприбирав, одначе в лісі вовк добряче відгикався. Чим цапа присмак вивести, не знав. Та й те минуло.
Квітом всюд пахтіло, повітря мов би волею цвіло. Нема як цапа, більше й не смерділо. Отак би всюди в світі керівнім було. При підтримці ворон. Страшна біда. Гумореска. Здох жирний лис. У курнику всюд горе поминають. Як жити далі, півники не знають. У некролозі згадка величенька. Здох лис. Та хто ж, як ти, нас дратимеш, серденько?